Добрий всім ранок на балконах господам. Ми господа. Ми слуги Господа. І нам нічого боятись на балконах своїх квартир, коли ми виходимо на акції протесту проти здорожчання цигарок, кави, арабіки на двісті відсотків і війни. Сьогодні я знову в селі Малий Вистороп піднімаю господ села Малий Вистороп. А під балконом у мене стоять бандити Конотопа і бандити Лебедина. Я буду знову сьогодні рекламувати книжку «Навзаводи з вітром» Богдани Гусак, місцевої поетеси і авторки прекрасних віршів. Зачитаю один вірш. Життя ріка біжить у темнім звічні, хоч обриси, обри, обриси міняють береги, хоч обриси міняють береги, та цінність завжди у серці вічні, нетлінні, надзвичайної ваги, любов до Бога, ближнього, до краю, де вглиб пустив коріння родовід. Як матір я його не обираю, куди б не вабив неосяжний світ. Такі вірші. Книжка по місту двадцять євро. У авторки вона ще є. А в Конотопі і Лебедині, звідки стоїть Вадим Прудников, смотрящий під балконом, і Олександр Йожик, смотрящий города Конотоп, Вадим Прудник Лебедин, які займаються поставками чаю і цигарок на балкони господам з мого общака Грині Сумського, вора в законі, злодія в законі. Я, підтримуючи злодійські традиції на балконі, п'ю чай.